двадцятого листопада у Кривому Розі відбулося урочисте нагородження працівників різних сфер, які своєю відданою працею, патріотизмом та професіоналізмом підтримують життєдіяльність міста в умовах воєнного стану. За оперативність, людяність та відданість своїй справі нагородили працівників Де Ес Ен Ес, Національної поліції, медиків, освітян, волонтерів та представників громадських організацій, які займають активну життєву позицію та завжди приходять на допомогу містянам у важкі часи. Серед них і Богдан Бузько, представник громадської організації «Центурія».
Ми допомагали на прильотах. От. Коли це стається, то наші бійці вдягають броніки, каски, і ми видвигаємось на місце події надавати медичну допомогу і допомагати постраждалим. Доки наші старші побратими-легіонери воюють, так скажімо, перемагають на фронті, ми боремось, ну, допомагаємо тут.
Особливу увагу приділили волонтерам, які щодня допомагають військовим і цивільним. Серед нагороджених – криворіжець Євген. Чоловік займається волонтерською діяльністю ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Організовує збори на підтримку Збройних сил України, допомагає постраждалим на місцях ворожих влучань.
Я волонтер просто сам по собі. Працюю на прильотах. Це бути поклик серця, бути на своєму місці, як сказати, бути в районі, в рідному місті, допомагати. Я дуже радий, що моя допомога чимось комусь потрібна була.
Загалом за щоденну кропітку працю було відзначено сто вісімдесят осіб, які своїми зусиллями допомагають місту долати виклики воєнного часу. Церемонія нагородження стала символом єдності та спільної праці заради перемоги.
Наш народ бореться за право вільно жити на своїй землі. Кривий Ріг пережив більш ніж двісті ракетних і дронових атак за цей час. Загинуло шістдесят два криворіжця. Ми намагаємося зробити все, щоб підтримати е, містян, ну, в цій ситуації. Місто живе і місто працює. І це завдячуючи всьому великому криворізькому колективу.
Кожен внесок від порятунку життя рятувальниками та медиками до забезпечення навчального процесу вчителями та зміцнення допомоги фронту волонтерами є неоціненним. Лише об'єднавши зусилля, ми можемо впевнено крокувати до нашої мети – перемоги та збудувати міцну та незалежну країну. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.